Усіх з хто там вже йде. Ну, привіт, моя копія. Ти що не на своєму місці знімаєш? А тобі що? Ось твій будинок. Навіщо ти це взагалі зробила? Дай поїсти краще. Не дам. Даже не проси мене, я все одно не дам тобі поїсти. Ну, будь ласонько. Ні, зараз я пощолкаю, і ти улетиш отсюда. Ура, я одне її побилася. Так, ну що ж, тепер можна спокійно починати, що хотіла. Усіх з Днем Святого Валентину. Так. Ну, а чому ти можеш відкривати рот, коли говориш, а я ні? Ти научися рота відкривати просто. А що у нас вийшло? Угу, нічого. Ну, я подивлюсь. Хорошо? Нет. Ну, будь ласка. Так, ну що ж. Ми що, на фоні школи? Да. Ну що ж, давай краще в нормально переміщай. Тепер ми вдома. І чого ти їсиш мій гамбургер? Це мій. Ти куди полетіла? Ну, а чому ти не вертаєшся? Ну ладно, улітай, без тебе справлюсь.